Вітаю, друзі! Ви на каналі Vintage Voyage. І сьогодні перше відео формату розпаковка запечатки, розпечатка, калібровка. Поїхали. Перший етап — розпаковка, відправлення. Так. І що ж тут за запечатка приїхала до мене на калібровку? Так. Дивимося. Запакована так, що будеш розпаковувати дуже довго. Ви бачите? Сюрприз називається. От така, друзі, запечаточка. Зараз поїде на калібровочку. Тим самим ножичком беремо, ріжемо по контуру. І тепер робимо отак. І перед нами абсолютно нова касетка Gold Star, яка ні разу ще не вставлялася в магнітофон. І зараз перший раз вона зустрічається з Akai GX 75. Вмикаємо калібровку, запис, іде ракорд і пішла стрічка. Абсолютно нова касета. Так, що ми бачимо? Рівень зашкалює трохи, треба прибрати. І трошки прибрати біас, навіть не трошки. Отак от аж. І тепер в мене є до вас така пропозиція, друзі. Давайте спробуємо паралельно відкалібрувати таку саму БУ касету. Зараз я не чіпаю регулятори, знаходжу БУшну таку саму касетку, і ми спробуємо її відкалібрувати. І так, друзі, БУ касета.
Точно така сама Gold Star, але цій касеті вже її експлуатували довгезненько. Калібровочка співпадає. Тобто, якщо БУ в нормальному стані, то, друзі, все співпадає, стрічка однакова. На цьому в мене все. Підписуйтесь на канал Vintage Voyage і зустрінемось.